Працівники ДБР у взаємодії з Нацполіцією в ході спецоперації у Запоріжжі виявили потужне виробництво наркотичних засобів з соломки опійного маку. Виробництво наркотичних речовин маскували у нежитлових приміщеннях та гаражних кооперативах. З цього підпільного заводу наркотики великими партіями відправляли замовникам по всій Україні. Саме звідти йшов товар, який у жовтні минулого року працівники ДБР вилучили у наркоділків у Харкові. Це понад 1,5 тони соломки опійного маку, з якої можна було виготовити близько 100 тисяч доз наркотиків вартістю щонайменше 25 мільйонів гривень. Під час обшуку у Запоріжжі вилучено близько тонни соломки, обладнання для фасування наркотичних засобів, вогнепальну та холодну зброю, чорнові записи наркоділків та затримано одного з організаторів виробництва. Затриманому повідомлено про підозру у виробництві та збуті наркотичних засобів. Йому загрожує позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Встановлюються інші фігуранти, причетні до виробництва та канали постачання наркотичних речовин.